Українців готують до зниження мобілізаційного віку. Шок заява військового. Несподіванка. Зеленський виправдав виїзд молоді. Скандал на кордоні. Кого розвертають назад попри дозвіл. Фейк чи реальність про масовий виїзд молоді за кордон. Правда від ДПСУ. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Шок заява від військового про закінчення війни. Військовослужбовець Станіслав Бунятов припустив, що війна ще може тривати 2-3 роки. Ба більше, боєць ЗСУ прогнозує зниження мобілізаційного віку. Про це він написав у своєму телеграм-каналі «Говорять Снайпер Плюс».
Чому дозволено виїзд до 22 років включно? Тут є два варіанти: або розрахунок на те, що війна триватиме ще 2-3 роки, або максимальний поріг, до якого в перспективі збираються знизити призовний вік – 23 роки. Добровольці підуть воювати незалежно від дозволів на виїзд.
Нагадаю, що Кабінет міністрів України 26 серпня 2025 року ухвалив постанову, яка дозволяє чоловікам віком від 18 до 22 років виїжджати за кордон без перешкод. Згідно з пояснювальною запискою, дозвіл діятиме для громадян до 22 років включно. Для виїзду необхідно мати паспорт і військово-обліковий документ. Що ж відбувалося на кордонах у перші дні після вступу в силу постанови Кабміну? Дивіться далі. Перші поїхали чи не поїхали, чи не пускають. На кордоні у Львівській області хлопці 18-22 років намагаються виїхати за межі України, але прикордонники поки не поспішають пропускати військовозобов'язаних молодиків.
Так, друзі, значить, ситуація наступна. На кордоні Рава поки не впускають хлопців віком 18-22. Станом на 1:00 28 серпня.
Примітно, що речник ДПСУ Андрій Демченко також повідомив, що на прикордонні вже є перші охочі чоловіки 18-22 років, які хочуть виїхати за кордон. Водночас жінок-депутаток ще не випускають, адже скасування заборони ще не опублікували в урядовому кур'єрі. Демченко також нагадав, що під нові законодавчі зміни не підпадають чоловіки до 22 років, які обіймають посади на державній службі, у державних органах влади, органах місцевого самоврядування. Вони можуть їздити тільки у службові відрядження.
Ситуацію на пропускних пунктах. Чи відчули ви те, що постанова Кабміну про виїзд за кордон чоловіків і жінок-депутаток набула чинності від сьогодні? Чи є вже збільшення кількості охочих перетнути пункти пропуску?
Давайте трішки розмежуємо, бо зміни до правил перетину кордону, які стосуються чоловіків у віці від 18 до 22 років включно, вони Опубліковані в урядовому кур'єрі, фактично набрали чинності, і прикордонники їх вже почали застосовувати на кордоні від сьогодні. А, власне, зміни, які стосуються жінок-депутаток, ми очікуємо на оприлюднення цих змін, на набрання чинності. І, звісно, коли це станеться, прикордонники також забезпечать можливість перетину кордону цієї категорії громадян України відповідно до тих умов, які будуть вписані в правила перетину кордону громадянами України. Відносно чоловіків, як я вже сказав, що від сьогодні ця норма запрацювала і вже прикордонники мають перших бажаючих перетнути кордон. Хтось навіть вже встиг оформитися в пунктах пропуску і виїхати за межі України. Нагадаю, що знову ж таки це стосується ще раз громадян України, чоловіків у віці від 18 років до 22 років включно.
Примітно, що під час повномасштабної війни вже четвертий рік чоловікам призовного віку виїзд був заборонений. Яка ж ситуація на українсько-польському кордоні? Чи є ажіотаж? Дивіться далі в матеріалі.
Львівщина – пункт пропуску Шегині. Тут діє і автомобільний, і піший напрямки. Кордон переважно перетинають жінки. Попри резонансне рішення уряду, ажіотажу немає. На пішому переході без скупчення і від 10 до 20 машин у черзі, залежно від години. Це здебільшого мікробуси, які регулярно возять людей на роботу чи у відпустки. Маєте, можливо, хлопців 18-22 роки серед пасажирів?
Ні, немає, тільки жінки.
А вже звертався хтось до вас?
Ні, поки що ніхто.
Як думаєте, будуть звертатись до вас?
Я думаю, що так, питаю часто. Якщо постанову таку прийнято, то будемо повідомляти.
Як думаєте, буде ажіотаж?
Не думаю.
Прикордонники кажуть, дійсно постанова ухвалена і вступить у дію наступного дня після офіційної публікації. Кордон зможуть перетнути чоловіки від 18 до 22 років включно. І ось які документи потрібно мати.
Окрім паспортного документа, який дає право на перетин кордону, тобто закордонний паспорт, також необхідно буде мати і військово-обліковий документ.
Але безперешкодно виїхати зможуть все ж не всі.
Обмеження, як і раніше, залишатимуться для тієї категорії громадян у цьому віці, які підпадають під пункт 2.14 правил перетину державного кордону. Ну, власне, цей пункт стосується осіб, які обіймають посади в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування. Для цієї категорії громадян, як і раніше, залишатиметься можливість перетину кордону тільки у службове відрядження.
На Львівщині працюють 7 автомобільних пунктів пропуску. У Краківці близько 40 машин у черзі, на інших майже порожньо. Однак прикордонники прогнозують, що ажіотаж може з'явитися найближчими днями.
До слова, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко пояснює, це рішення стосується і тих українців, які нині перебувають за межами країни. Його головна мета – допомогти молодим людям зберегти зв'язок з Україною. Більше деталей дивіться далі у матеріалі.
Мене батьки дуже на це розраховують, оскільки кажу, що рік часу не бачились.
Студент технічного університету в словацькому Кошице виїхав за кордон ще до повноліття і з того часу в Україні не був, бо не зміг би повернутися. Цей коментар журналістам «Фактів» він дав за кілька днів до того, як уряд дозволив вільно перетинати кордон чоловікам до 22 років. У те, що це станеться, хлопець тоді не вірив, хоча зізнавався, дуже хочеться відвідати рідний дім.
Але якщо цей закон все ж таки приймуть, і я буду розуміти, які мені документи треба мати на руках, щоб спокійно собі приїхати і могти потім назад повернутися до навчання, то я в перший день би їхав.
Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко пояснила, головна мета – допомогти молодим людям зберегти зв'язок з Україною. Вже зараз значна кількість дітей та молоді перебуває за межами України. За даними Євростату, після 22-го року до ЄС виїхало до 1 400 000 українських дітей. Із них близько 400 тисяч школярі підліткового віку. Це підтверджують і самі випускники або їхні батьки. Масово виїжджають передусім хлопці, бояться мобілізації, каже мама першокурсника, який залишився в Україні.
Ще 11 клас вони десь більшу половину часу навчалися в Києві, а потім почали виїжджати перед вступом, перед здачею НМТ.
Ви не розглядали такого варіанту?
Ні, ні.
Тобто все-таки в Україні?
Ні, вся сім'я, родина, все залишилось у нас в Україні.
Якщо до 22-го року кількість українських студентів за кордоном залишалася стабільною 70-75 тисяч, то у 23-му-24-му навчальному році їх стало вже близько 115 тисяч. Найбільше українських студентів нині в Словаччині, Польщі та Литві. Часто юнаки ще й під тиском батьків просто втікають з України, а не їдуть вчитися.
Ще плюс 4-5 років соціалізації в Україні можуть вплинути на користь того, щоб залишатися, а не виїздити. В 21 ці люди просто можуть уже знайти щось, що буде їх активніше тримати в Україні.
А от професор Києво-Могилянської академії Олексій Гарань просить бути обережними з оцінками. З одного боку, це стимул залишитися, з іншого боку, кількість іммігрантів може збільшитися.
І з одного боку це сприяє отакій от психологічній впевненості, да, у нас добре. А з іншого боку закладається десь така думка, а якщо раптом стане гірше, да, російський наступ іде, або навіть мир. Ми маємо відпустити тоді, якщо мир, значну частину тих людей, які зараз військових, які зараз перебуває в армії. Їм має прийти на зміну інші.
В свою чергу, керівник Центру підготовки операторів БПЛА «Крук» Віктор Таран наголосив, що вік 18-22 роки прямо впливає на боєздатність і безпековий фактор під час війни. Він зазначив, що через дозвіл виїжджати за кордон чоловікам до 22 років Україна не зможе омолодити армію, середній вік якої вже перевищив 44 роки.
Та чи вплине це якось, зокрема, на ту програму контракт 18-24, бо це одна й та сама вікова категорія чоловіків, можливо, відповідно, цей контракт не буде настільки в пріоритеті і люди обиратимуть виїжджати?
Ну, давайте почну із другого питання. Я вважаю, що це дійсно вплине, і люди на цю програму, і люди почнуть виїжджати, а отже, ми не зможемо, ну, якби, я знаю, що багато кому ця теза не подобається, але я її повторю, ми не зможемо омолодити армію, вік якої зараз середній перевалив за 40 років. Якщо не помиляюсь, він вже сягає там, по-моєму, 44 роки, середній вік, 44 роки. А це вже впливає на боєздатність та на обороноздатність нашої країни і на наш безпековий фактор. Ну, давайте просто зробимо експеримент. Давайте дамо 20-річному спорядження сучасного, яке має воїн, а це десь в середньому 30-40 кг, і попросимо, щоб він пробіг 10 кілометрів. І так само попробуємо це зробити навіть на 45-річного, 40-річного. Давайте подивимося на результат.
Примітно, що президент України Володимир Зеленський вважає, що виїзд чоловіків 18-22 років включно не має ніякого впливу на обороноздатність України.
Починаючи з така статистика наступна, яку ми маємо вже, напевно, 2 роки. І вона погіршується. У нас хлопчиків, які закінчують школу в Україні, стає все менше і менше. Це було широке коло консультацій, передусім з військовими і з освітянами. Нам дуже потрібно, якщо ми хочемо зберегти хлопчиків українців в Україні, нам дуже потрібно, щоб передусім вони закінчували тут школу. І щоб батьки їх не вивозили. І вони їх починають вивозити без закінчення школи. І це дуже погано, тому що саме в цей вік вони в старших класах вони втрачають зв'язок з Україною. На сьогодні це факт, тому що якщо б мова йшла про місяць, два, три, ми вже ж ще б думали. Коли ми побачили, що це така, знаєте, така тенденція серйозна, і йдеться вже мова про тисячі. Я не кажу сотні тисяч, але питання про тисячі. І ми бачимо наростання цього питання. І тому прийнято рішення. Ми подивились на вік, ми поговорили з військовим командуванням. Ми абсолютно розуміємо, що цей вік, університетський вік, студентський вік, що діти можуть спокійно не тільки в Україні закінчувати школи, а що важливо поступати в українські виші. Не за кордоном, а в Україні. І що важливо, закінчувати ці виші в Україні. Тому з точки зору всіх цих напрямків, всіх цих питань була знайдена саме така відповідь, яка не мала ніякого впливу на обороноздатність нашої держави.
Може в майбутньому бути негативний вплив, що ці хлопці, вони зараз виїдуть і не повернуться. І було питання про 23-24-річних, чи буде рішення щодо них?
Ми не бачимо ніяких масових виїздів. Є аналітика, Знаєте, деякі люди кажуть, ті, хто дуже хотіли виїхати, напевно, колись вже виїхали, але ми повинні знаходити в державі баланс, не втратити ні освіту, ні рівень наших дітей, освітній рівень, не втратити хлопчиків, коли вони ще в школьному віці, а дати можливість їм навчатись тут, бути дорослими саме в Україні і залишитись українцями, тому що ми віримо, що великий відсоток повернеться після війни, але для цього треба працювати. Якщо дитина не закінчує школу в рідній державі і виїжджає, тобто вона виїжджає ще не дорослою людиною, то ризики з тим, що вона повернеться, або не так, ризики, що вона не повернеться, дуже високі. Тому і прийнято відповідне рішення.
До слова, у ДПСУ пояснили, чому не випустили з України кількох чоловіків 18-22 років. Йдеться про кількох осіб, які не підпадають під дію законодавчих змін. Про це заявив речник відомства Андрій Демченко. Він уточнив, що це громадяни, які працюють на держслужбі. Їм можна перетинати кордон лише у випадку службового відрядження.
На тих посадах, яка дозволяє перетнути кордон тільки в службове відрядження. Серед інших моментів ніяких особливостей немає. Для того, щоб перетнути кордон, цій віковій категорії необхідно мати паспорт, який дає право на перетин кордону, ну, простіше, закордонний паспорт, а також військово-обліковий документ, який може бути або в паперовій формі, або в електронному вигляді. Електронний військово-обліковий документ – це, власне, Резерв плюс. І також є кілька відмов за ці кілька днів, які вже здійснюється пропуск цієї категорії громадян, через те, що люди знаходилися в розшуку. Бо прикордонники також мають доступ до системи «Оберіг» для того, щоб перевіряти, чи не ухиляється людина від свого оновлення навіть своїх військово-облікових даних. І от, власне, кілька громадян отримали відмову через те, що знаходилися в розшуку.
Примітно, що дозвіл на виїзд молодих людей 18-22 років – це удар по принципу соціальної справедливості. Так вважає Андрій Рева, колишній міністр соціальної політики України. На його думку, це розділяє суспільство і підриває єдність, особливо в час війни.
Це вікно, яке зараз відкрив Зеленський, в ним скористаються практично всі ті, хто хоче поїхати з України, хто не хоче її захищати. І, власне кажучи, це страшенний удар по обороноздатності країни. Це страшний удар взагалі по принципу соціальної справедливості. Адже коли ми говоримо про Конституцію України, то 65 стаття накладає на кожного українця обов'язок захищати свою країну.
І це не може бути факультативним. Тобто бажаю – захищаю, не бажаю – не захищаю. Я вважаю, що я не буду служити, або я вважаю, хай служать всі інші. Ні. Коли робиться ось так, то у нас це називається вибіркове застосування права. Ти можеш поїхати за кордон, а ти не можеш. У тебе є обов'язок захищати країну, а в цих нема. Оце ділить суспільство, це історія проблему відсутності справедливості. І це найбільше підриває єдність суспільства в умовах війни.
Ба більше, хлопці 18-22 років тримають на собі роботу багатьох бізнесів, адже старші вже воюють або не на ринку праці, підкреслює депутат Сергій Козир. Він наголосив, що виїзд молодих чоловіків за кордон не є масовим. За його словами, якби вони хотіли це зробити, то мали змогу ще до 18 років.
Зараз прийняти можливість людям, хлопцям, в тому числі з 18 до 22 років виїжджати, це в принципі правильне рішення. Так, зараз ця та когорта людей, на яких там бізнес і все виробництво, в принципі, опиралося, тому що ми розуміємо, що інші або захищають, або десь не виходять там в публічну площину, то ці хлопці були, знаєте, як запорукою праці в тому або іншому напрямку. Вплеску на сьогоднішній день ми не бачимо, тому я впевнений, давайте так, якщо вони хотіли б покинути Україну, вони б покинули її ще коли їм було б там до 18 років. Війна в країні Ні, ну війна в країні широкомасштабна йде вже більше 3,5 років.
Так вони це роблять.
3,5 роки, тобто...
Сергій, але ж давайте будемо відвертими. Ми ж розуміємо, чому вони виїжджають з України.
Так.
Тому що бояться, батьки безпосередньо їх стимулюють до того, аби вони виїжджали, аби їх не мобілізували.
Дивіться, ми ж кажемо за таку когорту людей, яка 18-22. Тобто вони точно розуміють, що до 25 років їх не мобілізують.
Але ж є такі випадки, коли до 25 людей мобілізують.
Ні, ну це випадки дуже такі поодинокі, і вони точно не розповсюджуються на всю когорту людей, які в такому віці є. Тобто тут також потрібно розбиратися в кожному випадку окремо. Зрозуміло, що є деякі прогалини законодавством, ми їх максимально виправляємо, і Кабмін також своїми постановами це і рішенням Генштабу ставить в нормальні рамки. Тому ну, давайте вовки бояться у ліс не ходити. Ми точно знаємо, що там людині, якій зараз 22, на початок широкомасштабного вторгнення їй було там 17,5 років. Тобто вона точно могла, і батьки мали можливість, якщо потрібно було, їй виїхати. Значить, вони залишились тут, значить, вони вибрали Україну. Якщо вони там 3 роки знаходяться в Україні, зрозуміло, що є та когорта, яка вийде, але є та когорта, про яку казав президент, яка повернеться, яку ми, в принципі, обмежили і не дали можливість. Вони виїхали з батьками на початку широкомасштабного вторгнення, їм було 17, 16, 15, а зараз вони не можуть повернутися, тому що немає нормально оформлених документів в ТЦК і немає взагалі розуміння, як вони вийдуть окремо, тому що вони 100% там навчаються або займаються там, проживають там зі своєю родиною. Тому тут питання дискусійне, потрібно дивитися, як воно вплине на це все. Ну, це Я правильно, що це правильний шаг.
До слова, про те, що масового виїзду чоловіків до 22 років немає, запевняє і речник ДПСУ Андрій Демченко. Він повідомив, що кількість молодих хлопців на кордоні незначна порівняно із загальним пасажиропотоком. Попри відео в соцмережах, масового виїзду прикордонники не фіксують.
Ми не ведемо статистику за віковою категорією для того, щоб можна було дати остаточні цифри так публічно. Звісно, вчора, коли після 6-ї години ранку ця норма почала впроваджуватися на кордоні, і наші інспектори в пунктах пропуску почали оформляти цю категорію громадян, коли перші почали з'являтися, ми для себе робили такий певний аналіз по кожному пункту пропуску для того, щоб розуміти, який наплив громадян України, чоловіків у віці від 18 до 23, бо 22 роки включно, підпадають під пропуск, то можу сказати, що незначна кількість, якщо особливо порівнювати з загальним пасажиропотоком, який є зараз. Попри те, що відео, ну так, досить, напевно, багато, коли люди себе фільмують про перетин ними кордону, але, знову ж таки, це невелика кількість і масового виїзду за кордон цієї вікової групи чоловіків немає.
А що ви думаєте про дозвіл виїжджати за кордон чоловікам 18-22 років і чи потрібно збільшити цей вік до 24 років? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.